Отже, переходимо до підкапотного пространства. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки і приступаємо до огляду. Про підкапотне пространство. Тут встановлений двигун ZD30, так би мовити, легендарний, але якщо його доробити, то він, в принципі, дуже надійний і дуже себе гарно почуває. По потужності 170 кінських сил, 350 крутного моменту. Зараз перейдемо більш детальніше до підкапотного пространства, я покажу, які доробки я зробив по цій автівці. Ось вони, підкапотне пространство. Отже, паливна система. Встановлений фільтр грубої очистки з обратним клапаном, щоб паливо не спускалося в бак. І ми тут, коли змінювали там фільтра, змінювали якісь патрубки, що зробили з патрубками, довго не прокачували і не всасували паливо аж з паливного баку. Далі встановлений підкачуючий насос. Він запускається з запуском запалювання. Є відео, як його встановлював, який я насос купив. На каналі, в принципі, можете пошукати. Так то підписуйтесь. Замість <clears throat> стандартного фільтру встановлений фільтр Ракор. Він йде з підігрівом, в нього фільтрація 10 мікрон. Відповідно, наприклад, в стандартному паливному фільтрі фільтрація 30 мікрон. Краща фільтрація, краще топливо для двигуна, більш довгий срок служби, так би мовити, форсунок. І також по паливній системі. Чому я встановив прозорі патрубки? Щоб бачити, щоб не попадало повітря в ТНВД. Якщо буде попадати повітря в ТНВД, по-перше, це буде поганий запуск і на холодну, і на гарячу, так би мовити, і плунжери ТНВД скажуть до побачення через деякий час, і він вийде з ладу. З даної автівки видалена система ЄГР. Видалена вона повністю, так би мовити, самоваром, який забирає тепло з четвертого циліндру. І ми тільки залишили шаговий двигун, щоб не було ошибки ЄГР на приборці. При видаленні ЄГР збільшується надув.
Отже, коли ми видаляємо ЄГР, у нас збільшується тиск з турбіни, і це погано для двигуна, тому що він може перевищувати 1,5 атмосфери. Для цього я встановив буст-контролер. Ось ми він бачимо. Як він працює? Він з впуску забирає тиск. Якщо цей тиск більше однієї атмосфери, він передає на управління турбіною в цей патрубок. В цьому патрубку у нас розряджений воздух. Він дає трішечки воздуха, і крильчатка турбіни прикривається, і тиск відразу падає. І тобто у вас немає передуву, він точно не буде більше одиниці. Також по акумуляторам. Встановив я два великих акумулятори на 95 ампер. Чому я це зробив? По-перше, в мене є лебідка. Бачимо, ось вона підключена. Вона підключена через ось таку, так би мовити, велику релюху. Ну, це виключатель маси, але він електронний, він управляється в мене з кнопки. Також встановлений і тут великий акумулятор. Якщо тут його дуже легко встановити, посадочне місце велике, то тут маленький був акумулятор. І в мене є відео, як саме сюди поставити збільшений, що треба зробити, <laughs> як це місце треба розширювати. Напруга в системі, не дивлячись на два акумулятори, вона становить 12 вольт. По датчикам. Додатковий датчик встановлений на охолоджуючу рідину і додатковий датчик встановлений на тиск турбіни. Бачимо, ось він. Підійдемо сюди. Ось він тут встановлений. Він теж збирається з пуску і, в принципі, виводить тиск турбіни на додаткові прибори. Вони знаходяться там. Більш детальніше я там в наступних відео вам покажу, як вони працюють. І з додаткових датчиків це у нас все. Навіщо я їх встановив? Ну, для охолоджуючої рідини. Він показує точну температуру охолоджуючої рідини, тому що є проблема в стандартному датчику, тому що він показує або двигун не прогрітий, або двигун прогрітий, або двигун перегрітий. І це дуже погано, тому що якщо двигун трішечки там вже йде в червону зону, там 98-95 градусів, стандартний датчик буде показувати, що у вас все добре. А коли вже буде 110 градусів, він трішечки передвинеться і буде наближатися до червоної зони, що вже буде запізно. І саме цей датчик нам допомагає чітко слідкувати за температурою двигуна. Температура турбіни, в принципі, нам показує, як працює турбіна. Тобто, чи вона дує гарно, чи вона передуває, чи не передуває, на яких оборотах, як вона дує.
Ще з доробок замінений стандартний термостат. Стандартний термостат у нас встановлений на 84 градуси. Тут встановлений термостат на 76 градусів. Навіщо? По-перше, в мене з'являється, так би мовити, зазор до перегріву. По-друге, температура двигуна, особливо четвертого циліндру, який саме проблемний, вона зменшується. Також перейдемо до інтеркулеру. Інтеркулер тут замінений, паяти його немає сенсу, краще поставити новий. Я вставив новий, але він польський, він перероблений зі стандартного, тобто замінена сама внутрянка. І також дуже важливо для інтеркулера, щоб оці от резиночки вони були м'якенькі і були встановлені всі. Я подивився стандартну ціну, <laughs> стандартні ці резиночки, так би мовити, прокладки інтеркулера, і вони дуже дорого коштували. Порядка там, що одна прокладка коштує 500-800 гривень. Ну це дуже багато. Що я зробив? Я поставив, так би мовити, втулки стабілізатора від Ланосу, розрізав їх навпіл і поставив сюди, ми бачимо. І він гарно себе почуває. Тому що чим більше вібрація від двигуна на цей інтеркулер, тим він не буде довше служити. В ідеалі, тут у нас є навіть кріплення для інтеркулера. Ось це одно кріплення, десь тут інше. Ось тут ось одно, інше. І можна, в принципі, зробити там на, так би мовити, шпалах його кріплення. Ну, я поки що зробив так. В принципі, система працює. Що зроблено по двигуну? По-перше, замінені свічки накалювання. Стандартні свічки накалювання, вони керамічні. Я поставив НЖК стальні. Чому? Тому що керамічні свічки, вони розігріваються до 1500 градусів, стальні розігріваються до 800. Стальних свічок запалювання досить, вони, в принципі, нормально прогрівають, нормальний запуск з ними. А от коли двигун вже пройшов 200-300 тисяч, і оці от керамічні свічки, вони розрушають посадочні місця в голові блоку, і там з'являються тріщини. І, в принципі, із-за цих тріщин я змінював цю голову. Тобто в мене із-за цих тріщин в охолоджуючу рідину попадало повітря, і це дуже легко виявити. Якщо ось в цьому бачку у нас є воздух, повітря, тут бачимо, що тут повністю воно забите. Якщо у вас тут є повітря, особливо якщо його половина, то значить у вас попадають гази в охолоджуючу рідину. Він завжди повинен бути повний. А в цьому бачку вже повинен бути там уровень.
Форсунки. Форсунки треба змінювати на цьому двигуні раз в 200-150 тисяч. Чому? Якщо форсунки льють на цьому двигуні, буде відбуватися прогар поршнів. Форсунки, ну, тут недорогі форсунки, вони не ЦРДшні, це тут звичайні форсунки стоять. Одна форсунка коштує, ну, від 50 до 100 доларів, як знайдете. В оригіналі це Дзексель. Тому звертайте увагу на форсунки, або чистити їх, або змінювати на нові. Також в даній автівці був видалений каталізатор. При пробігу в 500 тисяч кілометрів він вже не виконував свою функцію. Ну і, в принципі, продув двигуна став ліпшим. Також в даній автівці була видалена пічка заднього ряду сидінь. Чому я її видалив? Тому що одного разу я повернувся з покатухи, і патрубки, які вели на цю пічку, вони знаходяться під правим сидінням переднього пасажира, вони тріснули і звідти тік антифріз. Тобто це така слаба точка, де може вас зупинити в якійсь експедиції. То краще її, там, якщо у вас немає потреби дуже там гарно грітися, краще її видалити. І замість неї, в принципі, можна поставити компресор. Там дуже багато місця для нього. В принципі, щодо доробок все. А тепер я вам хочу розповісти щодо обслуговування цього двигуна, на що варто звертати увагу в подальшій експлуатації. Отже, варто звертати увагу на повітряний фільтр. Його потрібно ставити тільки оригінальний, тому що неоригінальні повітряні фільтра, вони, на жаль, погано притискаються і відбувається погана фільтрація воздуха. Якщо ви встановили шноркель і думаєте, що сюди не буде попадати вода, ви помиляєтесь. Там є дренажний отвір в самому на дні цієї колби, його треба герметиком, так би мовити, заліпити. Далі, коли ви змінюєте повітряний фільтр, іноді на СТО не паряться. Вони його відщелкнули, приподняли ось так от, замінили, опустили. Дивіться, я вже поміняв, вона м'якенька. Якщо у вас стара автівка, ви пощупаєте цю резину, вона буде як пластик. І, на жаль, вона тріскається ось тут. І тріскається ось тут. І, відповідно, пропускає воздух. І йде неправильне, так мовити, топливообразування. Також треба звертати на датчик ДМРВ. Його потрібно раз в 15 тисяч прочищати очисником ДМРВ. Це необхідно для правильного змішування повітря та топлива.
По заміні мастила. Мастило я лью 5В40, лью 9 літрів, плюс-мінус в мене виходить там 200 грам. І дуже важливо, коли змінюєте масляний фільтр, важливо на масляному фільтрі не залишити пластикову вставку. Якщо ви її викинете разом з фільтром, то фільтрація не буде відбуватися, і 1000 кілометрів, 2000 кілометрів і мотору буде глина, так би мовити. Звертайте увагу, щоб була вставка в масляний фільтр. Отже, на цьому відео ми зробили огляд підкапотного простору даної автівки. Далі ми будемо знімати про трансмісію і про ходову частину в наступному відео. Підписуйтесь, гарного дня!